Der Ivan ist meine Freund und gute Soldaten. Слава Україна!
Ви всі бачите ефективність дронів, ефективність F P V, ефективність бомберів, які скидують. Але що стосується самих боєприпасів, як правило, наші бійці пристосовують якісь боєприпаси, які вироблялися і розроблялися далеко не під F P V-дрони. І принцип там осколковий, фугасний, інколи кумулятивний, ви всі це знаєте. Але щодо напалму, друзі, зараз вам прочитаю, по-перше, міжнародне право, бо деякі експерти у лапках, вони торочать, що, мовляв, не можна. Міжнародне право. Міжнародне право на сьогоднішній день конкретно не забороняє використання напалму чи інших засобів запалювання проти військових цілей. Використання напалму було заборонено лише проти цивільного населення. Так ось маленький такий урок з хімії. Ну, по-перше, сам напалм – це термін від нафтеїнові кислоти та пальмітинові кислоти, напалм – сімейство запальних сумішів з гелеутворювача та легкої нафтохімічної речовини. В нас розчиняють в ацетоні пенопласт, змішують це з бензином. Це така найпростіша форма напалму. Все це в пляшку і потім підпалюють. До речі, саме напалмом фіни відбилися від танкових військ. В них не було авіації, в них не було достатньо артилерії, і у зимову війну оцей коктейль Молотов, значить, оцей коктейль для Молотова, це не коктейль, який розробив Молотов, а це коктейль, якби путінський коктейль, якби ми його, наприклад, називали. Тобто коктейль для Путіна, коктейль для Молотова. Так це розуміли фіни, і фіни це вигадали, і напалм він дуже добре запалював московицькі, чи верніше тоді ще совітські танки. Чому? Тому що горять напалми дуже інтенсивно. Найлегші, найелементарніші напалми, температура полум'я сягає дев'ятсот — тисяча сто градусів по Цельсію, залежно від виду пального. Напалми прилипають до поверхонь, на які потрапили, і деякі напалми прилипають і до мокрих поверхонь. Тепер ми роздивимося з вами класичний напалм. Для чого я все це говорю? Ви всі бачили скиди із дронів. Ось летить бомба, розривається там буквально десь під ногами. Ну ви ж розумієте, ну скільки в ній уламків? Ну двісті, може триста. Ось уявіть спектр розсіяння цих уламків. Тобто, починаючи від точки, чим ти далі стоїш від епіцентру вибуху, тим далі вони розлітаються, ці уламки. І є можливість, що уламок навіть не потрапить в тебе. І таких е, відео є просто греблю гати, коли розірвалося там в трьох-п'яти метрах, а воно лише почухало сраку і далі побіжало. Або його уразили, але уразили десь, можливо, у стегно. Ви розумієте, у руку, ну тобто це якесь легке поранення. І скид він був, або F P V. Ну, F P V вони більш точно, вони зазвичай вражають <laughs> точно в ціль, а ось щодо скидів. Але навіть і той F P V теж дуже є такого багато, що розірвалось буквально під ногами, і все одно, ну, якимось чином так була вибухова хвиля спрямована, що це не вражає, принаймні не летальний, якби, випадок, цього дуже багато. А стосовно поранень, то дуже часто вони теж бувають не тяжкі, не тяжкі. Звісно ж, добре, навіть і не тяжке поранення, воно теж якби вибиває їхнього бойця із строю, і це все дуже добре. Але ми маємо змагати до того, ви розумієте, це в них підсвідомо навпаки створює таку ілюзію, ну не те, що безопасності, безпеки, а того, що, та типу, як вони кажуть, там, пофігу, пофігу. Ну і розірветься все одно, ось, ви розумієте, з десяти випадків там сім або вісім людей залишаються живими. Ну, тобто якось пронесе. Оцей авось – це дуже страшна штука. На цьому авосі базується вся московицька філософія. І цей авось ми маємо в них вибити з-під ніг, щоб вони розуміли, що якщо тебе посилають на фронт, ти мрець, ти труп і жодного авось. Жодного авось. А для цього має бути летальна зброя. І дехто каже мені, що я вже була в мене така полеміка із цього приводу, казали мені, що, мовляв, поранені – це навіть краще, тому що ними потрібно піклуватися, давати пенсію і так далі. Ну, ви розумієте, далеко не всі поранені, вони стають інвалідами, ми всі це добре розуміємо. Це по-перше. По-друге, поранений повертається до себе там в Московію і починає брязкати медальками, розповідати, як він там мочив хохлов. Він викликає повагу у суспільстві. До того ж, він викликає таке співчуття: ах, нашого бідного мальчика, бедного ж нашего мальчика, значить, распяли в трусиках, от такі гадосні укри, значить, вибухло і е, він поранений. І тощо, тощо, тощо. На цих поранених збирають якісь там пожертви, їм щось скидаються, тобто пробуджуються якісь такі мотиви у суспільстві. Співчуття – це нам не потрібно. Вони мають просто відчувати жах, тотальний, як вони кажуть, ужас, ужас, тотальний ужас, тотальний жах і розуміння неминучості своєї смерті. Неминучості, все, жодних поранень, жодного повертання додому. Це має бути тотальні, летальні, якби, випадки. До того ж, ну, поранений, ви розумієте, він все ще частина суспільства. Ви ж знаєте, що сучасні економіки, вони базуються на кількості людей. Людина – це головний продуцент економічних проявів в суспільстві. На людині все базується. Якщо у вас багато людей, то у вас багато споживачів, тоді у вас величезний валовий продукт і тощо, тощо. А коли нема людей, коли їх менше, то тоді і менша економіка, і людина, ну, вона може бути інвалідом, але вона може і далі бути спеціалістом якимось, зварювальником тощо. До того ж, все це в них закладає відчуття безкарності. Тобто, ось бачите, я побував на фронті, да, мені там щось перебило якусь кістку, мені зшили, да, я тепер прихрамую, але ж я повернувся живий, ось бачите, який я молодець. І ще й там гроші якісь підзаробив і так далі. Так ось, щоб цього не було.